Ну, якщо так станеться, а я припускаю таку можливість, е, е, я думаю, тоді буде ще, ще болячіше, чим, ніж зараз, бо Росія там за е, три-п'ять років знову набере е, обертів і піде з новими силами. І е, тоді вже ніяка Європа там не, не зможе сказати, що ось все, все обійдеться, да, про щось домовлятись. Е, ну, це от саме від нас залежить, щоб довести, що домовлятись з ними неможливо, бо це недоговороспособні е, створіння, е, бо людьми їх назвати не можна. І е, той же ж керівник держави-агресора – це е, людина, людина е, в кавичках, да, в лапках, так, бо е, я не знаю, як це створіння можна назвати, воно чи, чи загнане, чи там з дитинства ображене, чи, чи що в нього там в голові, я не є е, фахівцем, але е, ну, він вже показав не один раз, що всі договоренності з ним е, нічого абсолютно не варто, він рано чи пізно він продовжує ще гірше і гірше і гірше.
В лапках.
Ну, навіть е, хто там Бісмарк казав, да, що е, папер, е, договір, е, підписаний з Росією про, про мирні угоди, да, не вартує того паперу, на якому він підписаний. І ну, це, це так і є. З, ці, з цією нацією, з цим народом ні про що не можна домовлятись, вони тільки розуміють силу, і е, нам цю силу треба нарощувати, свої м'язи, а наша сила, наша м'язи – це в нашій культурі, в нашому народу, в розумінні себе е, як ну, ідентичності своєї. На жаль, тридцять років було втрачено, що е, ми не поновлювали нашу історію, культуру, ми не хотіли вчити, не хотіли розуміти, ми не знали. І, і на жаль, і зараз намагаємось закривати очі. Нещодавно розмовляла з одним своїм знайомим, то він каже: слухай, а я тепер розумію, що Фаріон була права, що відбувається в Україні. Я, каже, приїхав у місто Вінницю, а там всі вивіски е, англійською мовою. Е, української немає. Так, немає російської, але й української немає. Тобто, що відбувається? Ми з одного ярма просто перестрибуємо в друге, а де ми, де українці? Ба, не пройшло і тридцять років, це стало очевидним. На жаль, от, в нас так воно і є. І е, нам ще багато-багато треба працювати і з нашою освітою, і з нашою культурою, бо люди до сих пор Це сидять ті ж бюджетники, і яким байдуже до цього всього. І е, якщо ти відстежуєш ні, чи ситуацію з перейменуванням наших міст, яких немає, в Бахмуті так само провели активну роботу, вже розпорядження вийшло, прийняли ці нові назви вулиць, яких вже немає. І е, знов-таки е, представники управління культури їздять по різних заходах, розповідають про місто Бахмут, яке вони абсолютно не знають як українське місто, бо воно за ці тридцять років українським не було, йому не дали стати українським. Ну, і, на жаль, ну, дійсно мало людей, які готові йти і доводити справи до кінця і е, показувати, настільки Донеччина була яскрава, українська, така смачна завжди, і яку приховували, яку знищували навіть тридцять років незалежності України. От, е, я, я думаю, це якраз от, е, ну, для нас робота ця зрозуміла. І ми цим займалися ці роки. І я сподіваюся, що нарешті люди зрозуміють, яка політична сила здатна буде саме в цьому напрямку працювати. Тим більше, я вже з тобою розмовляла, що в розбудові країни, там громад, у нас є, ну не то щоб досвід, але є напрацювання людей, які е, все життя своє поклали на саме розбудову українських громад. І я говорю про Андрія Шептицького. В нього багато трудів залишилось, яким чином розбудовувати громаду, як гуртувати громаду, як е, будувати бізнес в громаді, щоб е, не хтось один збагачувався, а вся громада, щоб процвітала і ширилась на інші території далі і далі. Бо е, ми прекрасно знаємо, що це був людина-мільйонер, окрім того, що він був е, великим священником та греко-католиком, митрополитом, але людина, яка віддала свої гроші саме на розбудову України. Це, ну, дійсно мало хто знає, але є люди, які дуже серйозно досліджують його роботи, ба більше, на роботах Шептицького Італія, Аргентина, Канада створюють бізнеси і розбудовують свої громади і зараз. А для нас це, ми про це нічого не знаємо. І, як казав Шевченко, да, <laughs> чужого навчайтесь, але свого не цурайтесь. От нам треба повертатись до своїх коренів, щоб рятувати свою квартиру, свій, свою хату, свою країну врешті. А не чекати, що нам хтось принесе і хтось допоможе. Ні, поки ми самі не зможемо, не згуртуємось, в цьому нам допомоги не буде.
Галю, але ти кажеш правильні речі, проте це речі про культурну деокупацію, про деокупацію мізків, про деокупацію ментальну, про необхідність вичавлювати з себе по краплі цього радянського раба та зросійщеного раба. Бо російські фашисти століттями вбивали в минулому сторіччі українське відродження, раніше інших українських митців, саме заради того, щоб привласнити наше досягнення, а в нам в голови посадити, що ми никчемні, що ми не здатні, що ми другорядні, що ми не маємо власної культури, що ми не маємо власного права на самостійність. Тому це важлива тема, але я все ж таки трошки про інше питала. Е, я правильно розумію, що якщо ми зараз практичне, запитання практичне зовсім, погодимось на нову лінію розмежування, на новий Мінськ, там, де зараз знаходяться війська, да, по цій лінії, де зараз хто стоїть, то за, завтра буде лінія розмежування по Дніпру, а післязавтра буде лінія розмежування по кордону України з Польщею.
Так, саме так. Але е, коли е, буде підписана угода про перемир'я, там, чи е, мир, чи як вони там назвуть, е, наступного дня настане е, законодав, законодавче підґрунтя проведення нових виборів президента, Верховної Ради, місцевих влади. І от тоді мудрий нарід України має буде обрати того керівника, який має захистити ці кордони. От що цей народ зробить, кого обере, це питання. І чи <coughs> ми зможемо це, це на той час провести?
Тобто, тобто ти, тобто ти вважаєш, що це для нас мог би бути і сприятливий сценарій.
Так.
Тобто, якщо е, в випадку такого перемир'я українці мобілізуються та політично оберуть владу більш проукраїнську, то наші шанси покращаться, ти гадаєш?
<coughs> Я вважаю, що ми маємо цей шанс використати, якщо і цього шансу ми не використаємо.
Якщо це станеться, зрозуміло.